Якщо ви коли-небудь чули інформацію про те, що на ASOS завжди тільки застарілі тренди, і якщо тренд дійшов туди, то значить він вже скоріше антитренд, то в цьому відео я буду переконувати вас у зворотньому. Бо сьогодні в мене розпаковка з ASOS, де я замовляла актуальні тренди на весну дві тисячі двадцять п'ятого року. А чи будуть вони такими класними і чи виправдають вони мої очікування, давайте подивимося зараз. Привіт, я Таня, і на цьому каналі ми говоримо про моду та стиль, але також бувають і інші теми, тому заходьте на канал, підписуйтесь і дивіться всі відео. А сьогодні ми давайте відразу перейдемо до нашої розпаковочки з ASOS. І знаєте що? Перше я вам хочу сказати, якщо ви бачили моє відео про те, що я хочу купити з трендів дві тисячі двадцять п'ятого року, там був пункт про синє пальто. Його я ще не знайшла для себе, але я знайшла синє вкорочене кейп-пальто на ASOS. Ось воно. Ідеального темно-синього кольору. Воно мене здивувало, скажу я вам чесно. Тому що, е, склад тут сто відсотків поліестер, але виглядає воно, якщо чесно, дуже доброякісно. Воно тяжке. Е, по-перше, воно подвійне, тому що тут типу як кейп, і знизу підкладка, і, і знизу ще така підкладка. І знаєте що? Воно класне, скажу я вам. Навіть попри те, що це, е, сто відсотків поліестер, ну я би ніколи не сказала, отак от доторкаючись до нього, що це поліестер. Воно таке враження, що це, м, ну, прям шерстяне пальто. Я впевнена, що воно не буде в ньому дуже холодно. Ясно, що дуже сильно від морозів воно вас не зігріє, але на весну якраз таки. Ну, попри його ціну, скажу я вам, це взагалі ідеальна штука. Та-тара-та-та-та-там. Дивіться, як воно сидить. Бачите, про що я говорила? Воно, типу, знизу має один шар, і зверху падає оце ще один шар. Якщо чесно, мені дуже подобається, воно таке прикольненьке. Е, єдиний момент, що мене в ньому смущає, що треба буде носити його хіба тільки тако защіпнутим повністю. Тому що я, наприклад, люблю носити роз-, розстібнуте пальто, не знаю, як ви. Але коли я його повністю розстіпаю, розщипаю, як то сказати, то воно виглядає так собі. <laughs> І особливо оця штука якась така, яка непонятно, як вона, вона має сісти, куди її приткнути. Коли вітер, то в ній буде дуже тепло, бо вона так гарненько шиєчку обмотує, тут нічого ніде задувати не буде. Але так, щоб його носити прямо отак от розстібнути, ну тут мінус. Ну, але в загальному мені подобається. Що би ви сказали на цей кейп? Е, чи вкорочене пальто, чи як його там назвати? Ну, синє ж, правда? <laughs> Дивіться, яке синє, класне. Поїхали далі. Дуже багато я не замовляла, але Оцей екземпляр мені дуже сильно сподобався. Дивіться, як гарно все прийшло запаковано, до речі, в таких пакетиках. Дуже трендовим цієї весни буде Total Denim Look. Про це ви ще дізнаєтеся з мого майбутнього відео, яке скоро вийде також на цьому каналі про тренди весни. Тому, будь ласка, підпишіться, щоб не пропустити. І я буду там говорити, які будуть найактуальніші тренди весни, і один з них – це Total Denim Look. Подивіться, який я собі замовила. І так, штани, джинси, такі е, дуже мені подобаються в коричневому відтінку, з Barrel Leg. Про цей тип джинсів і кому вони підходять, ви вже дивилися, напевно, в моєму відео про джинси. Якщо ви не бачили, то подивіться. Мені здається, що я тут роблю рекламу <laughs> просто всім своїм іншим відео на каналі. Але в мене просто була така трошечки пауза, я не знімала довго і відпочивала. І знаєте, це, напевне, виправдовуюся, знаєте, так сама перед собою. Сорочечка чи курточка. Ну, це така типу сорочка-куртка. Е, джинсова. Вау, вона мега велика і гарна. О, я вже йду це міряти. Слухайте, подивіться, як ці джинси на мене ідеально сіли. Я в шоку, якщо чесно сказати вам, але мені дуже подобається. Колір в них такий класний дуже, коричневий. А ну давайте ще попробуємо відразу разом з сорочкою. Сорочка мега велика виглядає. О, тут мільйон тих гудзичків. <laughs> О, я так то не люблю, якщо чесно, розкривати. Хай би було ліпше на якихось кнопках. Якийсь турецький бренд, до речі. Не знаю, що це за Orange, але виглядає досить таки гарно. О, дивіться, які тут рукави. Знаєте, як то казали колись, що можна там щось понапихати, їди. То відголоски якоїсь дебільної радянської казки, походу. Е, забули, що я це сказала. Вау, ні, ну так, це прям такий балахон ще трошки виглядає, якщо чесно. Я би е, заправила його трохи, напевно, кудись, або для того, щоб створити якийсь такий трошечки, додати структури тому образу, я додам взуття з ASOS. І знаєте, що я там знайшла? Подивіться. Ха-ха-ха! Леопардові черевики. Ви знаєте, на цьому такому ідеальному каблучку. Любите такі каблучки? Я колись не розуміла, як люди на такому ходять. Коли мені було, не знаю скільки років, в якомусь там в класі школи я була і носила такі шпильки, знаєте, дванадцять-чотирнадцять сантиметрів. Я казала, що я на такому не можу ходити, бо в мене підйом ноги під нього не підходить. Мені треба, щоб було дуже високий каблук, дурне. Але тепер <clears throat> Я вирішила, що мій підйом ноги все-таки підходить під такий каблук краще, ніж під чотирнадцять сантиметрів. І вони мені дуже подобаються. Ем, та, такі каблучки. Давайте попробуємо, що то за капці будуть. Ну, цей гострий носочок, звісно, має суперськи видовжувати зріст. Ви знаєте, що я вам скажу? Вони такі зручні, ті капці. Слухайте, вони такі м'ягесенькі, знаєте, там, е, де устілка, воно таке м'ягеньке, так ніби стаєш на якусь подушечку. Тако, так, так, так. Ну і гарно вони видовжують зріст, і плюс леопардові. Ну, бомбічні, слухайте. Кому не дуже подобається такий мега оверсайз, що було і тут, і там оверсайзно, то мені здається, що можна все-таки заправити ту сорочку. То, правда, тяжко буде, але треба попробувати. Ні, ви знаєте, то майже нереально. <laughs> Я щось трошки переборщила з тим, що її можна заправити. Її, походу, не можна заправити. Або е, просто розщепити її, як курточку зверху нести, а знизу мати якийсь такий топ. Е, наприклад, як в мене отут такий просто базовий топ. Це, до речі, той від Skims. Е, ну, мені подобається. Але куртка курткою, ну, якщо чесно, ці штани просто ідеальні. І я дуже хочу ще знайти якийсь такий денімовий сет, щоб він був не такого звичайного е, синього кольору, типу як джинс, а, можливо, білий денім, він також буде дуже трендовий. Або якийсь взагалі в якомусь такому прикольному кольорі мені би дуже хотілося. І, напевне, щоб все-таки не така супер оверсайзна була сорочка, а така, ну, трошечки більш облягаюча. Треба буде ще пошукати. Але цей комплект теж такий досить нічого. Напишіть, що ви думаєте про нього. Бо я тут маю ще останній лот на сьогодні. Так, не така велика розпаковка буде, як ви собі думали. Е, а це такі самі джинси, як на мені. Тобто крій такий самий, але принтовані. Йо-майо! Подивіться. Це така тупо зебра. Капець, я зараз їх прямо тако при... О, такого прямо я того при вас їх. Ні, не буду міряти при вас, я лише капці знімлю. Так, ми обійшлися тут без еротичних сцен, переодягання і оголення тіла. І знаєте що? Ви скажете зараз, що я здуріла, що я міряю їх разом з цими черевиками. А я вам скажу, знаєте що? Що дуже актуально в наступному сезоні буде мікс різних анімалістичних принтів. Отако, вимовила. Ха, молодець, Таня. Джинси такі самі за кроєм, як і ті попередні. Там, до речі, на сайті є ще вони в кількох інших кольорах, але такого самого крою. Ну, ясно, що мене закохали в собі ці зеброві.
Вони офігенні. Анімалістичний принт. Купуйте любий. Леопард, зебра, чи корова, чи кінь. <laughs> Не знаю, що ви там знайдете. Беріть все, все, що бачите. Воно все буде дуже актуальне. О! Наприклад, зебра і зміючка. Вони, принаймні, вже по тону трошечки краще між собою поєднуються. І це вже можна поєднати в лук. Давайте подивимося, що з того вийде. А знаєте що? Доволі так цікаво, я би сказала. Дуже гарно до цих зебрових штанів буде дивитися точно такий якийсь, наприклад, цей зелений контрастний светр. Дивіться, бомба, що ні? Ну, ясно, що буде все біле, сіре, гарно до нього дивитися, чорне так само, відповідно. Хоча е, з цим теж так непогано. Та й з коричневим може бути. Ну, багато чого до них підходить. Вони мені подобаються. А цю сорочку і взагалі цей костюм, який ви на початку відео на мені бачили, це якраз той костюм, який я купила в Це енд А, не пам'ятаю вже за скільки, за вісім євро чи що там. Я розповідала про це в своєму відео про Т К Макс і про такі е, якісь мега знижки на бренди. І е, я ще його досі нікуди не виношу, не виношувала. Як дитину, бляха. Не носила, того, що в нас ще дуже сильно холодно, але е, я от чекаю перших е, промінчиків того тепла і е, піду в ньому обов'язково кудись, і дуже хочу його поєднати з якимось пальто. І що, повірили ви, що на ASOS можна знайти такі якісь класні, актуальні, трендові речі? От, будь ласка, доказ вам. Дуже сильно мене дивує, коли люди типу, кажуть, що там нічого такого актуального нема. Там дуже багато просто всього є. І ясно, що є дуже багато неактуального, розумієте? Але серед того неактуального можна знайти щось класне. І часто в них бувають якісь приємні ціни, або якісь знижки, або ще щось. І в загальному, якщо чесно, на ASOS я часто знаходила якісь класні речі. Тому заходьте, дивіться, шукайте і обов'язково ви щось також знайдете для себе. Е, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про цей мій весь огляд. Всі посилання я прикріпляю внизу під відео. Підписуйтесь обов'язково, бо скоро вийде нове відео про весняні тренди. Надіюсь, ви чекаєте. До зустрічі! Па-па!